Так, у нас чергова абревіатура у випуску. Коли ми говоримо про час окупації Галичини поляками або про той самий так званий міжвоєнний період з тисяча дев'ятсот двадцятих по тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятий роки, то завжди згадуємо одних і тих же ж дійових осіб – Степана Бандеру, Романа Шухевича, Ярослава Стецька та інших не менш колоритних персонажів. Всі вони, без сумніву, дуже важливі в національно-визвольній боротьбі, проте їх об'єднувала підпільна структура, що з часом перейшла до радикальних дій з випадковими випилюваннями із життя польських чи інших загарбників.
Mister Salieri sends his regards.
Паралельно з цими не надто законними, проте надто дієвими акціями існувала і доволі собі легальна сила опору окупації у вигляді політичної партії, що обиралася до польського сейму, і хоча, хоч і слабо, проте все ж могла впливати на тодішню політику. Сьогодні у випуску ми, власне, і розповімо вам про неї, як зароджувалась, чим запам'яталась, та ким, зрештою, була розпущена і ліквідована, хоча й без спойлерів ясно, що до цього була причетна Росія. А перед тим, як ми вчергове поринемо в історію про Львівщину, то дуже рекомендую підписатися на наш YouTube канал, адже ми розповідаємо про не надто відомі сторінки історії, розуміючи, як це важливо та захопливо. Отож, після Першої світової війни, коли з карти Європи зникла Австро-Угорська імперія, українці отримали історичний шанс на власну державність у вигляді проголошення Західноукраїнської Народної Республіки. Проте тішилися ми недовго, і вже на початку тисяча дев'ятсот двадцятих Східна Галичина і Волинь були включені до складу Другої Речі Посполитої, а мешканці наших територій, по суті, потрапили в чергову окупацію. Проте для світової спільноти та Європи, зокрема, поляки подавали це під соусом, що українці набули статус національних меншин із закріпленими правами і свободами та взагалі алілуя демократії.
Ось як свобода гине під гучні оплески.
Проте, опинившись у польській державі, українське населення швидко відчуло на собі системний тиск, що проявлявся як в обмеженні використання української мови в освіті чи адміністрації, так і в утисках культурних і громадських ініціатив. Тоді ж з'явилася потреба у силі, яка, що дуже важливо, не закликала до негайного повстання, але водночас і не капітулювала та могла би відстоювати українські інтереси в рамках дозволених політичних механізмів. Типу, ми ж все ж таки Європа, давайте тоді бавитись в демократію, де національні меншини мають свої політичні партії і впливають на курс країни в цілому. Такій ініціативі поляки впиратися не могли, і у тисяча дев'ятсот двадцять п'ятому році у Львові з'являється Українське національно-демократичне об'єднання, або ж скорочено УНДО. Все, коротше, як ми любимо, якась нова абревіатура, щоб остаточно змусити плакати наших дітей на екзамені з історії в старшій школі.
Щоб було зрозуміліше, дещо поясню контекст. Ті роки паралельно було утворено УВО, або ж Українську військову організацію під керівництвом Євгена Коновальця, метою якої було всіма силами скинути окупаційну владу та відновити нашу державність. УВО з часом, якщо так можна висловитись, еволюціонувало у всім відоме ОУН. І з цією гілкою української історії ми нібито розібрались. Реально цікавіше всяких марвелів з їхніми мультивсесвітами, або ж принаймні насиченіше. Так от, УВО – це такі собі сили опору на мінімалках. Ще не повноцінне повстання, проте організація утворена поза законами з власними методами боротьби проти окупації. А от УНДО, про яку і йдеться в цьому відео, це абсолютно собі легальна політична партія українців тисяча дев'ятсот двадцятих років, яка хоч і не подобалась полякам, проте мала право на існування в рамках тодішніх законів. Цікавим був склад самої партії, адже він об'єднував під своїм крилом інколи полярні політичні вподобання. Там і колишні учасники Української націонал-демократичної партії, яка тягнулася ще з часів Австро-Угорщини та виступала за автономію у складі Польщі, і Українська трудова партія, що тяжіла, прости господи, до совка, і низка безпартійних громадських активістів з бажанням повної незалежності. Зрештою, така полярність в поглядах на початку створення партії не виглядала дивною, адже і так все відбувалося під пильним оком окупаційної влади, а учасників цього політичного руху об'єднувала ідея збільшення прав українців. УНДО створювала місцеві осередки, скликала збори і віче та працювала як з селянством, так і з інтелігенцією, що в міжвоєнний період залишалася важливим носієм національної ідеї. Найвищим органом партії був Народний з'їзд, що скликався раз на два роки і обирав Центральний та Народний комітети, які в свою чергу намагалися зберегти єдність організації. Інформаційно партія спиралася на пресу, використовуючи тижневик «Свобода» та щоденну газету «Діло», які формували громадську думку в ті буремні часи. Очолив УНДО правник Дмитро Левицький, а серед провідних діячів партії були такі постаті, як Василь Мудрий, Кость Левицький, Мілена Рудницька та інші не менш відомі люди тогочасної Галичини. Як і кожна поважаюча себе партія, УНДО теж мала свою програму, прийняту у тисяча дев'ятсот двадцять шостому році, і основна теза якої – невизнання будь-яких міжнародних актів, де узаконювались підпорядкування українських етнічних земель чужим державам. Це просто та лаконічно і ніяких тобі зменшень комуналки та курсів на Московську православну церкву.
Проте, попри радикальність на папері, УНДО залишалася все ж ліберальною силою, виступаючи за конституційну демократію та парламентські методи боротьби з гучними лозунгами з трибуни.
Скотиняки!
Це не подобалось як полякам по очевидним причинам, так і тим самим українським рухам націоналістів, які вважали позицію УНДО, м'яко кажучи, безхребетною. Та й внутрішньо партія була далеко не монолітною, враховуючи солянку з соціалістів, центристів та націоналістів, і всі вони, конкуруючи між собою, ускладнювали вироблення єдиної стратегії. Ці суперечності рано чи пізно мали привести до розколу, і у тисяча дев'ятсот двадцять сьомому році група любителів смачної ковбаски по два двадцять, якої ніколи зрештою не завозили, залишила партію, а у тисяча дев'ятсот тридцять третьому вже прихильники повної незалежності України на чолі з Дмитром Палієвим також відкололися, утворивши Фронт змін.
Ціни, газ, податки, безробіття. Кращого завтра вже ніхто не чекає.
Тьху ти, Фронт національної єдності, але можеш лайк поставити, якщо теж зловив хвилю ностальгії за Арсенієм Яценюком у вигляді Рембо Чернівецького розливу. Так от, з тисяча дев'ятсот тридцять третього року в УНДО залишились тільки прихильники автономії України у складі польської держави. І це хоч і здавалося на перший погляд прагматичним рішенням, проте виявилось абсолютно недієздатним. Як би там не було, УНДО продовжувала функціонувати та брала участь у виборах до польського сейму і сенату, зазвичай отримуючи значну підтримку українського електорату. Використовуючи парламентську трибуну, депутати порушували питання дискримінації, вимагали відкриття українських шкіл і університетів у Львові, а також захищали права селян. Хоча, будемо відверті, реальні можливості впливу на поляків залишалися мінімальними. Паралельно з політичною діяльністю УНДО активно співпрацювала з українським кооперативним рухом або ж економічним сектором, а також формувала альтернативну, недержавну, але надзвичайно важливу інфраструктуру українського життя. Окремим показовим епізодом діяльності УНДО стала реакція на Голодомор тридцять других — тридцять третіх років, коли, створивши громадський комітет рятунку України, партійні діячі намагалися привернути увагу міжнародної спільноти до трагедії, яку спровокував совок на території У Р С Р. Та ж Мілена Рудницька, використовуючи всі доступні інструменти, виступала на міжнародних конференціях, показуючи докази масового голоду, спричиненого Сталіним та його друзями-виродками. Проте, як би це не було сумно, Європа в тридцятих роках минулого століття дружила з совком і не хотіла псувати з ним відносини, бо це було дуже вигідно – купувати зерно за індустріальні технології. І байдуже, що це зерно вкрадено в українців, які в прямому сенсі пухли з голоду. Тож внутрішні проблеми совка, він ж не може щось поганого робити з підконтрольними регіонами.
Коли ви таке бачили, щоб Росія у будь-якому своєму збоченому вигляді займалася пограбуваннями та репресіями? Коли, окрім як завжди? Але розмова не про це. Сам факт виступу УНДО на світових конференціях вже був неабияким досягненням, що вартує залишитись на сторінках нашої історії. Водночас відносини української легальної партії з польською владою залишалися напруженими, а репресії проти українського населення все більше набирали обертів. В тисяча дев'ятсот тридцятих роках це підірвало довіру молоді в ефективність легальної боротьби, і, відповідно, багато хто долучився до альтернативних рухів, в тому числі ОУН. Останні, в свою чергу, активно як не підстрелювали окупантів, так грабували державні установи Польщі з метою вилучення коштів на потреби національно-визвольної боротьби. І така стратегія виявилася більш дієвою. Проте, навіть бачачи подібні тенденції, керівництво УНДО не бажало переходити до насильницьких методів і у середині тисяча дев'ятсот тридцятих років взяло курс на так звану нормалізацію відносин із Варшавою, сподіваючись на хоч якийсь компроміс. Такий не надто далекоглядний політичний крок спричинив внутрішню кризу в партії та зміну її керівництва. А сама мета пошуку компромісу не те щоби не була досягнута, а все вийшло з точністю до навпаки. Поляки ще дужче закрутили гайки, розуміючи, що умовно легальна політична сила українців ослабла. Між іншим, це все, що треба знати про пошук компромісів з окупантами і бажанням з ними домовитись, не будучи в позиції сили. Разом з цим, коли у березні тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятого року в Хусті було проголошено повстання незалежної Карпатської України, УНДО цю новину сприйняли позитивно та з ентузіазмом, як перший крок до відновлення української державності. Хоч і, на жаль, там держава проіснувала буквально день, впавши під наступом військ угорських окупантів. Остаточний кінець УНДО настав у тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році, коли з початком Другої світової війни та приходом радянської влади вся легальна українська політична система була знищена, а провідні діячі партії опинилися в тюрмах і концтаборах. Таким чином завершилася історія організації, яка, незважаючи на всі свої поразки, стала непоганою школою політичної культури і відповідальності для майбутнього покоління українців. Ну і наглядним прикладом, наскільки в умовах бездержавності складно обрати між радикальною боротьбою та мирними методами, при тому, що зазвичай окупанти не залишають особливо вибору.